Перший підсудний військовослужбовець з Криму свою провину визнає, але лише частково. Сьогодні старшого матроса Володимира Суханова, що служив у Перевальному, вперше привезли до Оболонського районного суду столиці, де розглядається ця резонансна справа. Військовослужбовця затримали під час перетину адміністративної смуги у Чонгарі чотири місяці тому та звинувачують у дезертирстві та державній зраді. Сам Суханов каже, можливо, у дезертирстві винен, але точно не зрадник.
За чотири місяці, які він уже провів в СІЗО, його уперше доставляють до суду. двадцятидворічний Володимир Суханов зізнається, про скоєне жалкує, провину ж визнає частково.
Дезертир есть вина моя частично, но вот в том, что я изменник Родины, там, ну, это я не считаю себя изменником Родины.
Він, старший матрос, служив за контрактом у Перевальному. Коли російські окупанти захопили його частину, залишився у Криму. Тепер каже, що служити на півострові не збирався і разів десять просив у командира Стороженка, який теж зрадив Україну, про звільнення з армії.
Приходил в часть свою бывшую, и меня, получается, ну, не поставили печать об увольнении и сказали, печати нет украинской.
Його ж у Криму тримала наречена, пояснює Суханов, мовляв, була вже на четвертому місяці, планували весілля. Заради неї він рік тому отримав російський паспорт. Та потім пара посварилась через їхню ненароджену дитину.
Я сделал паспорт, потому что я думал расписаться. Но мы разошлись э, из-за того, что ну, у нее у нас, ну, принимала таблетки и случился выкидыш.
Вона не хотіла дитину?
Наверное, нет.
У сторони обвинувачення кілька томів письмових і речових доказів вини цього колишнього військовослужбовця. Прокурор передає судді і його російський паспорт, і контракт з російською армією, і рапорт, підписаний тим же Сухановим з проханням взяти на службу в армію окупанта. Його зачитує суддя просто у залі суду.
В связи со сложившейся политической обстановкой прошу перевести меня в Вооруженные силы Российской Федерации и заключить контракт сроком на три года.
Та Суханов наполягає, що окупантові не служив і дня, а підписаний контракт не завірив печаткою Чорноморського флоту. Протягом року працював на будівництві у Москві. Каже, заробив там сорок сім тисяч рублів і виїхав додому на Миколаївщину. Тепер сподівається хоча б на умовний термін. Але адвокат, наданий Суханову державою, каже, що за статтями, які інкримінують його підзахисному, передбачено лише ув'язнення від двох до п'ятнадцяти років.
Ми будемо наполягати, щоб особу, дану особу визнали невинуватою. Вважаю, що буде дуже важко добитися навіть умовного терміну, оскільки Україна фактично перебуває у збройному конфлікті з Російською Федерацією.
Коли суд винесе вирок у цій резонансній справі, сказати важко. Наступне засідання перенесли за тиждень. На ньому мають допитати перших десятьох свідків. Це військові, які служили разом із Сухановим, але вийшли з Криму на нове місце служби у Миколаїв. Валентина Мудрик, Сергій Кисельов, СПЕЦКОР два плюс два.